Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в Terraria. Зупинилися ми на тому, як знайшли скелетрона, точніше його базу, і постаралися з ним побитися. Ну, як бачили, в минулій серії він мене з легкістю переміг. Ну, хоча це пов'язано з тим, що я взагалі не прокачаний. Ну і ж давайте качатися. Зараз б'ємо цього ще слайма. Во. <laughs> Ну це навіть на базу не схоже. Йо-моє. Ось тут от будемо розбудовуватися. М. А зараз рубати дерева. Тому що рубати дерева в Terraria дуже потрібно. А в мене майже весь інвентар засраний. Oh my God. А де гід? Я знаю, що гід десь є, але йо-моє, де він є? Його нема. Він є, але його нема. І як бачите, в мене когті доволі прикольні. Руки когті. Я як тільки но зайшов, я зразу не зрозумів, що він в мене з руками. Ну, в цій Terraria багато нововведень. І скоро ми вже будемо... А що ми будемо хату будувати? Землі будемо. Так. Та ні, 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 жартую. Що би нам вартувало її взагалі постворювати, створити? Ну хоч щось подібне на хату. Так. І проламаємося їмося через землю. Ні, посправді, що це за звук, типа, якийсь НЛО пуляє? Такий звук піу, піу, піу. Ні, по натрі як НЛО якесь. Вбили? Тю-тю-тю. І давайте будемо вже щось робити. А робити ми це будемо деревом. Ось це от частину. І от звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, так от. Fuck. А ти що тут робиш? Мри. А ти що? Як все вийшло прораховано. М-м- нам треба як мінімум таку от частину. Я дім буду робити великий. Ну, це видно за розміром. За стартовим.
Стоп, мені треба порахувати дещо. Та йо-моє, слайми, ідіть нафіг. Так от зроблю. Так. Мені треба факели. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. тридцять сім на сто. Ну, тридцять сім, два, чотири, шість, вісім, десять. Ну, будемо розходитися по десятьом. Мені сімнадцять. Частину сімнадцять. А вони гамнюки і через сто пролазять. Я вам це теж заникаю. Щоб... Да ну, і назад можуть так само. Вже самі наглі. Самі наглі. Я-моє. Погано. Так, нам треба, значить... А ні, стоп. Цей от факел не рахується, тут є тридцять шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут от стіна. Чотири, шість. Отак. А хіба там має бути достатньо цього? От. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І це моя частина буде йти тепер. Ні, має йти ще частина на другий поверх. Так, у нас є, є ще доски. Отак от. Добре. Ну, я стовідсотково впевнений, що ось цього от місця нам буде мало. О, я чую качок. Хе, прикольно. Чи ні, я просто собі... Ну, на першому поверсі я здебільшого лише хотів вхіда лишати.
Ох, вибачте за це. Прихворів чуть-чуть. Ну, тут ж є ще розпилення. І так, у нас є двері, якщо я не помиляюся. Так, во вони. Ставимо і зразу верстак ставимо от сюди. Буде відкриватися в іншу сторону. Ай. Так, відкривається, добре. М-м, дивимося далі. Нам треба стол для шиття поставимо ще. Ми зможемо тут різне шити. Різний одяг здебільшого. Так. М-м- Або лише поставити ось сюди вот. Ось так вот. А звідси зрізати. Я просто хочу, щоб мені не було занадто мало місця. Та, і нормально. What the fuck? А він як в блоці застряг. Ну, добре. Так, де в нас є це і два стільчика. Ну, це потрібно для того, щоб прив'язати якогось ен пі сі, в нашому випадку гіда, щоб він сюди приходив. А то вони гамнюки як втікають, то втікають жорстко, що їх потім ледь знайдеш. У мене дерева вже немає, йо-моє. Що в мене так швидко дерево закінчується? Прокопуємося тоді. А це мені щось більше змахує на якийсь блокпост. Ось це вот. <laughs> Не подобається, що він в повітрі. Не подобається, що він в повітрі. Ні, але все одно прикольно так никнутися. Так. Рубаємо дерево, яке капець, яке високе. Oh my God. О, тридцять деревини. Зрубаю таких пару дерев, і в мене вже буде достатньо деревини. І все. Достатньо. Біжимо. Ні, ось ці от е, шкари на пришвидшення, це дуже прикольно. Вони дуже сильно допомагають. Ну, поки що то не видно. Ну, але потім буде видно.
Так. О, точно, я ж забув про дерев'яну броню. Ну давайте, вона ж там і так слабенько чуть-чуть захищає. Але хоч захист буде вже якийсь. Ні, спочатку треба молоток зробити. Молоток потрібен для того, щоб збивати задній план. Бачите, ось цю от, ніби землю, яка на задньому плані. Її би вартувало збивати, і в мене якась штука вибиває, що мені дуже не потрібно. Опа. Е, е, во, нормально. Збиваємо. Так, ідемо далі. Нам треба ще тут от повзбивати то все. Ну, молотком дуже невигідно бити, тому що він надзвичайно повільно б'є. О, добре. І тютю. Нам потрібно ще щось. А, нам треба скрафтити задній план з дерева. Во, для того, щоб було видно, що це задній план, має писати Woodland. Ой, ван. Oh my God. Тож давайте... <laughs> Woodland. Oh my God. Тут треба дуже багато. Я собі створив біля двохсот штук. І погнали. Як бачите, у нас дуже швидко закінчується дерев'яна ось ця от. Дерев'яний задній план. І... Мені щось здається, я забагато створив його. Якби ж то не замало. Ой. Це я дарма поставив. Ну, і ми з чотирьох таких задніх планів ми можемо зробити прості блоки, якщо я не помиляюся, чи то вже забрали. Що ти можеш зробити з просте дерево. Та, як бачите, ми можемо зробити з заднього плану з просте дерево. Опа. А, а що він робить тут вже? Я що, аж настільки багато чогось зробив? Це меха... Ні, це не... А ну, зачекайте, мені треба глянути, чим він торгує, але щоб зрозуміти, чим він торгує, він має сюди прийти.
А він гамнюк наверху сидить. Тож я не хочу до нього туди лізти. Так. Ставимо сюди дверку і сюди. Е, так, добре. І поставимо, припустимо, тебе сюди. А гіда. Опа, у нас кірка і гід. Прикольно. У нас кірковий гід. Стоп, нам треба збити його, во. І дивимося. М, Я надіюся, він там не помре. Там вже такий світ. Хе. І... Так. Що би ще зробити? М, Ем... <laughs> Я не знаю, посправді, що мені зараз робити. Зараз треба мені подумати. А ну, я хочу ось це от попробувати. Можна, якщо... А, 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 прикольно! Мені треба знайти якесь озерце. Як бачите, ось ці от прискорені шкари нам дуже сильно допомагають. Це пов'язано з тим, яка в нас швидкість руху. А ну давайте подивимося. І так у нас немає нічого такого аж цінного. Сильно. Опа, а чого воно так підлагує? І як тільки ми тут помремо, я вже закінчую серію. Бляха-муха, я не можу рівно спуститися. Так. Дивимося. Спускаємося. Ну, тут ми цей сундук вже зачищали. Опускаємося нижче. Так, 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 прориваємося. Так, забираємо коштовні камні. Тому що ми з них потім можна буде зробити різні е, палички магічні і різноманітні хуки. Ну, хук — це дуже прикольна штука, яка допоможе нам потім. Ми потім без хука будемо ніким.
Е, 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 мишка, ти чого така нагла? Давай я тебе вб'ю. Тобі, мабуть, сподобається. Ой, як професійно попав. Ха. Добре. У нас ще є тут топаз. М, І дивимось. Во, ще один. Е, полетів. Але хоча тут і не так і високо. І ми знайшли. Оп. Оман, оман. Тікаємо. А ось ці от вікінги, вони прикольні тим, що з них може випасти сильний такий шолом. Ну, але з нашого нічого не випало. Що в нас? Опа, золота монета. Нам треба буде вернутися, щоб ми могли вже торгуватися. Тому що продавець появляється з того моменту, як тільки в нас появляється золота монета. Та йо... А це що за таке? Це що за... Це що? Це що за хрень? Ні. Опа, а це що за слайм? Чорнобильський стовідсотково. Чорнобильський номер один. Вбили. А, добре ти. Ну, він ідіот, він сам... Опа, йо-моє. Вмри, йо-моє, мишка тупа. Та йо-моє. Дайте я позбираю все, що в мене тут є. А в нього шістдесят хп. Тож він настільки є басяра. Ну, менше з тим. Все я роблю так, щоб не було видно. Як бачите, нажимаючи на ці от кнопочки, це означає, видно чи не видно буде їх. Я собі, щоб було видно і когті, і то. Тому що з когтями це якось прикольніше бігати. Да ну! Тепер якщо я... Бляха, я хочу глянути, що там... А, медуза! Бляха-муха. Опа, а це... А... Ем... Я не знаю, що мені зараз робити. А ну, чи я можу розтовкти лід? Ні. Ха! В ковзанах ми не можемо розтовкти лід. Прикольно. Вау. А це що я таке нажав?
А, і виявляється, якщо ти нажимаєш контрол, включається якась така менюшка прикольна, що ти можеш тримати на одному місці мишку, а вона тобі риє. Прикольно. Ну, не мишка риє. Тому що це якось по-дурнуватому звучить. Мишка почне мити. Рити. Так. І випливаємо. І мені треба туди попасти. Я хочу подивитися, що там є. Вилазимо, добре. І... О, ми можемо, та якби біг... Ні. Та якби ми можемо в них по воді бігати. Чи то я просто... Я та якби щось гальмую. Яке по воді? М-м- і ще скинемо сніжок. Ну, стріли, розуміється, собі ставимо. Ні, прикольно, що ми коли стрибаємо, не ламаємо лід. І як бачите, ми можемо так от лазити вже. Це пов'язано з тими когтями прикольними, про які я казав вже раніше. Йо-моє, скільки в нас тут вже дорогоцінних каменів? Це ж так прикольно. Опа, ось це поганець. Це поганець поганців. Думаю, ця серія буде довгою. What the fuck? Спускаємося-ка сюди. А я думаю, я десь зараз виключу той режим контрола. У нас вже немає місця навіть на рубін. Йо-моє. Наскільки в нас вже засраний інвентар? Скелет. Треба мені. Мені треба скелета. Щоб зробити хоч перший стандартний хук. Або вибити з нього каску, через яку ми, завдяки якій ми зможемо бачити в темряві. Ну, як бачите, в нього така хвиля навколо, і він просто може бачити все. Е-е- Ні, та добре, менше з тим. Я тепер шиюся додому. Во. Опа, як ми гарно собі придумали, де жити.
Так. А ну, чим ти торгуєш? Признавайся. Ем, Це ж. Це ж торговець. А. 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 W T F? Ні, я посправді радий, що торговець, але. Е, мене дещо цікавить. W T F? Що він тут робить? Я думав, то інший прийшов. А, а стоп. А в мене ж було лише п'ятдесят срібних. Як він прийшов? Якщо має бути лише. Якщо в тебе появляється одна золота, лише з того моменту починає приходити торговець. Що він робить вже? Що я зробив? Та монети. <gasps> Я йду. Я знищив монети. Та йди нафіг, зомбак. Тож, думаю, ми на цьому будемо закінчувати. Ми з Альфредом бажаємо вам всього найкращого. Я такий прикольний, як росомаха, бігаю. Тож, всім до побачення, всім пока. І не під... І не забувайте підписуватися. Да. Якщо ви не підписані, значить ви злодії. Пока.